Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про те, чого нам чекати від цієї зими по опаленню, по теплу, по тому, як ми її перейдемо. У мене зараз, коли я пишу цей стрім за вікном, дуже мерзенна погода, холодний дощ з мокрим дощем, плюс холодно, і це відчувається. От, власне, яка зима нас чекає, як ми її зустрінемо в наших домівках, про це поговоримо з нашим гостем Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Пане Олександре, є інформація про те, що Україна стоїть зараз перед серйозним енергетичним викликом. За прогнозами Міністерства енергетики, ця зима, в цю зиму ми можемо зіткнутися з дефіцитом генерації електроенергії до чотирьох гігават, і це може призвести до масових відключень, що, звичайно, вплине не лише та, на те, як тепло у нас і добре буде в будинках, а й вплине на нашу економіку. чотири гігавата, от якщо ви можете пояснити простою мовою для людей, які в цьому особливо не розуміються, що чекає нас цієї зими за прогнозами міністерства?
Ну, давайте розпочнемо з того, що цей дефіцит вже є, він вже наявний, і чотири гігавати – це двадцять відсотків загального споживання, навіть трохи більше, там двадцять три, двадцять два відсотки загального споживання. Що це означає на практиці? На практиці, якщо в нас не вистачає чотири гігавати, це щонайменше дві черги відключень, місцями там дві з половиною-три черги відключень, себто це вісім-десять годин обмежень на добу постачання електрики. Якщо чесно, це не є апокаліпсис, але, звісно, неприємно.
Якщо ми говоримо про те, що обстріли російські, вони продовжуються, то ось ці вісім-десять годин на добу – це справді не апокаліпсис. Ми якось вже звикли, та, жити з цими графіками, але найгірша ситуація полягає в тому, що Росія досі існує, вона продовжує обстрілювати. От за яких умов наша енергетика може або не витримати, або за яких умов у нас будуть найбільші блекаути, і от найбільший блекаут – це скільки? Це чи може бути таке, що не буде світла, наприклад, півдоби?
А, дивіться, безпосередньо після атаки, себто як наслідок великої чергової атаки там з великим, з великим, великою кількістю дронів і ракет, знов там буде сто двадцять ракет, сто дронів і так далі, і так далі, можуть бути аварійні відключення в окремих регіонах, коли електрики дійсно не буде там шістнадцять-двадцять годин, але в окремих регіонах, і е, я абсолютно певен, що відновлення відбудеться там протягом доби другої.
Тобто, звісно, що через атаки аварійні, коротко, там дуже короткотермінові відключення такого масштабу, знов-таки не по всій країні, а виключно в певних регіонах можливі. Це, ну, просто треба собі віддавати раду, що таке, така ситуація може виникнути фактично там в будь-якому регіоні. Але вона буде полагоджена протягом двох-трьох днів до стану, коли там більшу частину доби вже точно буде електрика. А, і протягом двох тижнів електрика повернеться до, ну, звичного нам зараз графіку, коли одна черга практично є постійно.
Якщо ми говоримо про те, де буде найскладніше, і чи можемо ми сказати, де зараз найскладніша ситуація, яке це місто, це пов'язано лише з обстрілами, обстрілами, чи це пов'язано не лише з ним?
Традиційно найскладніша ситуація саме з електрикою в нас Одеса, Київ, Кривий Ріг, Харків. Ці чотири регіони, Одеса і Київ дуже великі, дефіцитні, ну взагалі південь, там не тільки Одеса, там і Миколаїв в цій зоні насправді дуже дефіцитний регіон, Київський регіон дуже дефіцитний. В Харкові і Кривому Розі дуже багато ударів нанесено по мережах, по генерації в цих регіонах, і там теж складна ситуація. Оце ключові регіони, де найбільш складна ситуація об'єктивно сьогодні є.
Щодо стану захищеності наших енергооб'єктів, знову ж таки, лише якщо можна про це говорити, та, тому що коли ми бачимо обстріли нашої інфраструктури, наших енергетичних об'єктів, і коли влада починає звітувати, що тут ми полагодили, а тут ми зробили, люди дуже часто, населення обурюється, мовляв, для чого це писати, для чого інформувати ворога. В той самий час те саме населення висуває претензії е, до компаній, а чому ми досі без світла? Ну також ж вам вийшло, сказали, чому без світла і що зараз ви можете очікувати, е, очікувати його підключення. Стосовно стану захищеності енергооб'єктів, якщо про це можна говорити, наскільки вони зараз захищені, чи готувалися ми до цього, тому що, ну, давайте будемо відвертими про те, що будуть обстріли нашої інфраструктури та енергетичних об'єктів, говорилося не один день і почали говорити не лише зимою про це.
Об'єктивно готувалися і готувалися інтенсивно. І ця підготовка дає зараз свої результати. Ну, ми вже прожили дві величезні хвилі атак, плюс там практично щоденні атаки відбуваються по якійсь кількості в десять, двадцять, тридцять дронів намагаються атакувати об'єкти інфраструктури. Тим не менш, ситуація абсолютно контрольована. Протягом півтора-два тижні після кожної атаки відновлюється нормальний режим енергопостачання, який ми собі можемо дозволити за наявної генерації. Тому я абсолютно, ну, відповідально можу казати, що підготовка, яка була проведена, вона свої результати повністю дала.
І захист, який побудований, показує, ну, навіть кращі результати, ніж від нього очікували. Звісно, ми, на жаль, не побудували захист повсюди, просто фізично не встигли. Ми обмежені в ресурсах і грошових, і фізичних. І сказати, що захист побудований повсюду, це була б просто пряма брехня. Ключові об'єкти захищені. На жаль, дуже багато ще об'єктів потребують, щоб вони, щоб відповідна фортифікація, відповідний фізичний так званий пасивний захист був побудований. Наскільки мені відомо, ця робота інтенсивно триває.
Угу. Стосовно побудови і добудови також давайте поговоримо. Поговоримо спершу про, ну, позитивні, мені здається, новини про Хмельницьку АЕС. Говорять про добудову її енергоблоків, хоча ось один із нардепів від «Слуг народу» каже, що її добудова дасть Україні два і два гігавата найдешевшої електроенергії, а ми з вами починали з чотирьох гігават, що от цей дефіцит приводить до цих відключень. Тобто ми розуміємо, що, ну, половину від дефіциту воно нам десь покриє. Але все ж таки, добудова Хмельницької АЕС, наскільки це зараз важливо і в якому стані зараз наші АЕС і Запорізька в тому числі, тому що ми останнім часом читали про неї, що там доводиться, доводиться робити різні маніпуляції для того, щоб вона була в безпеці.
Ну, давайте розпочнемо з Запорізької АЕС, яка окупована, ми не маємо до неї доступу і не маємо об'єктивної інформації, що там відбувається. Безумовно, там іде деградація обладнання, погіршується з кожним днем і тижнем стан цієї станції. Московити просто не вміють оперувати таким обладнанням, воно було значно модернізовано від того, що було колись за радянських часів, і вони не здатні впоратись з цією технікою. Це проблема, це біда, але ми на неї зараз не впливаємо. Інші станції працюють, бувають дрібні якісь інциденти чи дрібні якісь технічні неурядиці, але швидко відбуваються ремонти. Бо зараз всі розуміють, що навіть якщо там через якусь поламку насосу енергоблок на гігават виходить в ремонт, то фактично це означає зайву чергу по всій країні, і тому інженери Енергоатому, звісно ж, поспішають відновити роботу якомога швидше. Що стосується Хмельницька, ну, дивіться, останні енергоблоки, які будувалися в Європі і Сполучених Штатах Америки, будувалися по п'ятнадцять років в Америці, два блоки, і вісімнадцять років в Фінляндії.
Передбачити якимось чином, що чомусь в нас буде швидше, я би не брався. І вартість цих енергоблоків, останніх побудованих знов-таки в Європі і Америці, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти мільярдів доларів. А відповідно, я не думаю, що протягом найближчих десяти років вдасться щось запустити в Хмельницькому. Це не виглядає технічно можливим з точки зору і логістики, і можливого постачання обладнання, і наявних інженерних кадрів рішень. Тому я не думаю, що якимось чином ці споруди, які залишилися з радянських часів, вплинуть на енергетичну безпеку України в будь-якому осяжному часі.
Угу. Пане Олександре, коли знову ж таки у нас відбувається вимкнення світла, та ми розуміємо чому, тому що існує Росія, існують рашисти, які знищують нашу інфраструктуру та енергооб'єкти, і поки відновлюють та ось наші об'єкти, які вдають нам тепло в дім, ми маємо ось такі почер... чергові та почергові відключення. І ми, коли щось втрачаємо, ми десь ще й експортуємо електроенергію. Зараз Україна експортує електроенергію з п'яти країн – це Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина та Молдова. От на вашу думку, чи достатньо того об'єму, який ми експортуємо, чи потрібно нам буде ще добирати десь, або, можливо, навпаки, в найближчому майбутньому ми можемо відмовитися від цього?
Ну, я б навпаки сказав, що ми імпортуємо, а не експортуємо. Експорту в нас немає дуже давно, фактично, ем, щонайменш якогось об'ємного і системного. Ми імпортуємо електрику, імпортуємо її дійсно здебільшого, ну, не здебільшого, а з тих країн-сусідів, з якими в нас є перетин, хоча фізично
Пане Олександре, я перепрошую, це моя помилка, імпортуємо справді, тому що, пробачте, війна, ранок, обстріли, дощ.
все розумію. Я тому, власне, не поправив, що ну, це імпорт. Ми забираємо електроенергію з суміжних країн. А, <clears throat> ми могли б імпортувати більше, але, на жаль, через ті регуляції, які встановив е, національний регулятор, Національна комісія з регулювання ринків електроенергії та комунальних послуг, так звана ен ка ер ка пе, немає можливості у багатьох трейдерів імпортувати електрику, бо просто в Україні обмежена ціна електрики адміністративним чином, а в Європі не обмежена. Відповідно, от вчора ввечері ціна в Україні була обмежена, а в Європі ціна була вища за те обмеження, яке встановив ен ка ер ка пе. Відповідно, імпорт за тією ціною, яка була в Європі, не міг відбуватися, він був просто заборонений, по суті.
Через це ми там могли б доотримати ще один гігават електроенергії по імпорту, не доотримали просто тому, що є це обмеження. Про його відміну говорять дуже багато і довго, але, на жаль, нічого реально не відбувається, продовжуються ці адміністративні обмеження. Пояснити, чому вони продовжуються, логічно я не можу, не питайте. Це е, знаходиться за рамками здорового глузду, але, але тим не менш це обмеження продовжує діяти. Щодо того, чи зможемо ми обійтися без імпорту, ну, років за п'ять, я думаю, що ми перейдемо в стан самозабезпечення і певного більш-менш впевненого експорту. Але навряд чи раніше, тому що для того, щоб відбудувати нашу енергетику, нам доведеться витратити ці три-п'ять років. Це фактично немає альтернатив.
Питання, яке, я думаю, вам як експерту набило е, оскомину, тим не менше я не можу вам його не поставити. Питання тарифів, питання ціни на електроенергію. Багато споживачів питають, чи збираються нам підвищувати, е, чи будемо ми ще більше платити, або чому ми будемо ще більше платити, якщо відбуваються ось такі почергові відключення. Що ви е, скажете про тарифи, чи варто їх, чи, чи варто підняття чекати тарифів в цьому сезоні, чи все ж таки вже з наступного?
Я вам чесно скажу, я взагалі великий супротивник тарифної системи. Я вважаю, що треба відпустити всі. В нас є ринкові ціни. Ринкові ціни, в яких живе вся індустрія, бізнес, вони давно живуть в ринкових цінах. Відповідно, я вважаю, що треба прирівняти до індустрії і приватних споживачів так само. І всі мають купувати електрику на ринку, мають бути десятки трейдерів, які пропонують електрику приватним клієнтам, пропонують в дуже різний спосіб. І е, я вам відразу скажу, що для частини щонайменше клієнтів це означатиме зниження ціни, а не підвищення. Для когось доведеться, звісно, думати про те, як він споживає, споживати більш відповідально. І, до речі, як показує практика багатьох країн, при переході на ринкові ціни починається в тому числі скорочення споживання, відчутно, що для України дуже актуальна історія. Тому е, я точно не готовий коментувати жодні тарифні зміни і штучні обмеження, е, які насправді як дісталися нам з радянських часів, так і продовжують жити, тільки через страх політиків ввести е, прозорі, зрозумілі, чому так, ціни з адресною підтримкою тих, кому ці ціни непосильні. І це значно дешевше для держави, в два з половиною-три рази це дешевше буде для України дати повну підтримку, там, скажімо, ветеранам, пенсіонерам, от навіть там дев'яносто відсотків компенсувати ринкової ціни, Але при цьому для державного бюджету це буде в два з половиною-три рази менше навантаження, ніж ті низькі тарифи, які ми зараз маємо. Надходження збільшиться. А, тому я абсолютно певен, що це відбудеться, бо в нас є дуже простий вибір. В нас або не буде електрики, або будуть ринкові ціни. І я думаю, що вони десь протягом рік-півтора точно будуть з'являтися, можливо, з якимось перехідним періодом, але я не бачу тому альтернативи.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Ну, тут варто ще, знову ж таки, звернутися і до наших глядачів, що не забувайте, що електроенергію треба економити, ставтеся до, до усього з повагою, з повагою до працівників, які вам це все відновлюють. Ну і, звичайно, бережіть Україну. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за розмову. Напишіть, чи готові ви а, платити більше, тому що, знову ж таки, тут завжди виникає питання ціна, якість. Як ви економите електроенергію, якщо ви її економите. Ну і, звичайно, поставте вподобайку, підпишіться на канал і дякую вам за розмову. До зустрічі.